Сьогодні я вас познайомлю з такою цікавою і важливою темою, як дублювання деталей. Дублювання – це з'єднання деталі з клейовим матеріалом для надання формостійкості, об'ємної форми, а також для запобігання розтягування зрізів, згинів, країв в процесі експлуатації. Для дублювання використовують таке обладнання, як праски і преси. Преси, звичайно ж, більш ефективніші, оскільки завдяки їм підвищується якість обробки, зменшуються затрати часу на виготовлення швейного виробу, ну і е, полегшується праця робітника. Дуже важливо правильно підібрати клейовий матеріал відносно основній деталі. Існує певна закономірність. Чим тонша тканина і менші у неї пори, тим клею важче проникнути у неї. Тому е, для цього вибирають клейовий матеріал з дрібною часткою е, крапкою і е, при дублюванні збільшують тиск. Якщо ж тканина має рухливу поверхню і е, наявність ворсу, то в цьому випадку е, використовують мінімальний тиск і використовують клейовий матеріал е, з конусоподібною крапкою. Існує три види дублювання – це зональне, часткове і е, фронтальне. Фронтальне дублювання – це з'єднання клейового матеріалу по всій поверхні деталі. Часткове дублювання – це дублювання окремих ділянок деталі. І зональне дублювання – це дублювання клейовим матеріалом різної щільності та жорсткості. Вид дублювання залежить від властивостей матеріалу, а також від призначення виробу. Для того, щоб продублювати деталь, ми вкладаємо деталь виворітньою стороною до верху, викроюємо клейовий матеріал по формі основної деталі, таким чином, щоб зрізи клейового матеріалу входили в шви з'єднання на один-два міліметри для того, щоб не було потовщення. Далі вкладаємо основну деталь виворітньою стороною до верху, на неї накладаємо клейовий матеріал клейовим покриттям донизу Слідкуємо за тим, щоб не було між клейовим матеріалом і основною деталлю виробничого сміття, так як після склеювання це все буде помітно з лицевої сторони. Далі склеюємо, охолоджуємо і знімаємо. Основні вимоги до дублювання – це правильність розташування клейового матеріалу відносно основної деталі, відсутність заломів, перекосів, а також міцність з'єднання. Це прес прохідного типу для фронтального дублювання деталей. Його потрібно включити за тридцять-двадцять хвилин до початку виконання даної операції для того, щоб він нагрівся. Далі ми виставляємо температуру, час на виконання і виставляємо тиск, який нам потрібно. Далі вкладаємо деталь, на неї вкладаємо клейовий матеріал, клейовим покриттям донизу і пропускаємо через стрічку. Деталі склеюються і охолоджуються.